що кредит нам видано. Якщо ви думаєте, що в цей день я раділа, то ні, я плакала. Тут почалися перші приколи через те, що була атака на держреєстри, 400 тисяч гривень, до побачення тільки ми внесли. Чесно, днів 10 намагалася з цією ситуацією боротися, але нічого не вийшло. Ми не бачили в найближчому майбутньому, як це здійснити. Тут стався другий прикол. <laughs> Потрібно було ці гроші знайти дуже швидко, буквально за пару днів. Це було надто дорого, нам нічого не залишалося, як прийняти цю ситуацію, позичити грошей. А я категорично не хотіла, але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ми давно мріяли жити в новому ЖК з красивою архітектурою, територією, з власним ремонтом, який ми самі собі придумали. Однак це було надто дорого і ми не бачили в найближчому майбутньому, як це здійснити. Та коли з'явилася програма єОселя, все стало реальним, тому що 20% у нас було, на ремонт якось би підзбирали і за 20 років кредит мали виплатити. Нам дуже довго не підтверджували заявку. Я підозрюю, що це було через те, що була атака на держреєстри, і коли все це пофіксили, то ми змогли подати заявку через Дію. Нам її підтвердили, і ми одразу ж почали дивитися варіанти. Однак їх виявилося не так багато, тому що ціни в Києві кусалися. І нам потрібно було або доплатити понад програмну вартість за метр квадратний, або ж відмовитися від тої омріяної архітектури і території. Словом, ми вирішили дивитись передмістя Києва. Для довідки. єОселя – це державна програма кредитування, в якій можуть взяти участь всі українці, у яких немає нерухомості. Також є пільгові категорії, такі як військові, медики та викладачі. Ми до пільгової категорії не відносились, тож ми могли претендувати на кредит 7% в гривні перші 10 років і 10% в гривні наступні 10 років. Квартира мала відповідати теж вимогам програми по вартості, або ви доплачуєте різницю по вартості, і будинок мав бути не старше 3 років. Почали дивитися передмістя, передивилися багато варіантів, зацікавилися Синергією Сіті в Ірпні. Я поїхала дивитися, і, чесно кажучи, мені дуже сподобалось. По-перше, був тенісний корт. А я, мабуть, з дитинства мрію грати в теніс. І я така, боже, може я нарешті буду грати в теніс?
По-друге, закрита територія взагалі без автомобілів. Тобто автомобілі паркуються за територією і, за словами забудовника, там буде достатня кількість паркомісць, більше, ніж одне паркомісце на квартиру. Це досить гарні характеристики, які дуже рідко зустрічаються. Також там планується аквапарк і поруч з ЖК Ірпінська набережна, яка дуже красива, і ми їздили, ну, мабуть, років 5 назад і ще туди гуляти, нам дуже подобалося. Але трикімнатних квартир виявилося не так багато. У нас сім'я з трьох осіб, я, чоловік та неповнолітня донька, і за програмою єОселя ми могли претендувати на квартиру 94,5 квадратних метрів. Тож дивились трикімнатні. В основному там були дворівневі трикімнатні квартири, а я категорично не хотіла, щоб в квартирі були сходи. І лише одна квартира була однорівневою. Проте мені вона сподобалася. Планування сподобалося, і взагалі комплекс сподобався. Словом, <laughs> через пару днів ми вже поїхали дивитися всією сім'єю цю квартиру. Її ціна була 3 мільйони 255 тисяч гривень і метраж 76,6 метрів квадратних. Нам, по ідеї, <laughs> по тій математиці, яку я тоді планувала, вистачало на перший внесок і додаткові витрати. Нагадаю, що квартира була одна, і щоб її ніхто не забрав, потрібно було внести завдаток. І тут почалися перші приколи, тому що забудовник знав про те, що кредитування єОселею – це такий досить довгий процес, і знав про те, що через 3 тижні в нього мали піднятися ціни. Тому ми, коли підписували договір завдатку, ціна вже була більша. Метр квадратний подорожчав на 1000 гривень. І у нас було лише 2 місяці на те, щоб внести решту суми. Нами був внесений завдаток 400 тисяч гривень і договір на 2 місяці. В цей період нам потрібно було внести решту суми. Якщо б ми цього не зробили, то завдаток нам би не повернули. Зізнаюсь, було страшнувато, <laughs> але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Далі ми подали заявку в sense bank. Нам всі радили саме його, тому що там швидко по відгукам приймаються рішення і фінансування у нього досить добре. Перше, що попросив банк, це оцінку житла. І тут стався другий прикол, <laughs> тому що виявляється, що кредит дають не на фактичну вартість нерухомості, а на оціночну вартість нерухомості. Оцінку робили тільки сертифіковані оцінювачі банку. І всі вони рахували за схемою, за формулою, яку видав банк. І по цій формулі наша квартира виходила на 10% дешевшою. І нам, типу, треба було знайти ще 300 з хвостиком тисяч гривень для того, щоб цю різницю погасити. Чесно, днів 10 намагалася з цією ситуацією боротися, але нічого не вийшло, тож нам нічого не залишалося, як прийняти цю ситуацію, позичити грошей <laughs> і рушити далі. Ми пройшли опитування, перевірку, вислали купу довідок про майно, прописку, словом, всі ці бюрократичні кола. І нарешті дочекалися дзвінка від менеджера банку, який сказав, що кредит нам видано. І якщо ви думаєте, що в цей день я раділа, то ні, я плакала. Тому що нам видали кредит всього 2 мільйони гривень. Виявилося, що якщо продавцем є фізична, а не юридична особа, то максимум, на який ви можете розраховувати, незалежно від того, скільки коштує квартира, на сьогоднішній день це 2 мільйони гривень. А в Синергія Сіті продавцем є саме фізична особа, це якісь там схеми з податками, словом. Це майже на мільйон гривень менше, ніж ми розраховували. І нам потрібно було ці гроші знайти дуже швидко, буквально за пару днів. В якийсь момент я навіть змирилася з тим, що все, 400 гривень, 400 тисяч гривень, до побачення тільки ми внесли, але з миру по нитці голому сорочка. Ми таки знайшли ті гроші і підписали договір купівлі-продажу. І тепер ми винні банку лише 2 мільйони гривень замість 3 з хвостиком, які думали спочатку. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту і досі не поставили вподобайку, саме час це зробити. А також підпишіться на мене, тому що далі я буду розповідати про наш ремонт. А там, як ви здогадуєтесь, теж чекає нас чимало фінансових сюрпризів. Також підпишіться на мене в Instagram. Я експерт по плитці та сантехніці, і якщо ви теж, як і ми, будете робити ремонт, я зможу вам багато в чому допомогти. І в кінці найцікавіше. Зараз ви бачите на екрані всі витрати, які були нами зроблені, і ви можете спрогнозувати щось для себе, якщо плануєте брати єоселю. Будь ласка, коментуйте це відео, мені буде дуже цікаво, який був у вас досвід. А якщо у вас є питання, залишайте, я все буду читати і відповідати. Дякую за увагу!